Всім привіт! Сьогодні неділя, вирішив теж попрацювати, тому що сьогодні останній день промоакції, коли маленька комісія у Болта, всього лише п'ять відсотків, тобто можна, в принципі, заробити. Але є нюанс. Зараз на годиннику дві години десять хвилин. дві години дня. Отак рано я виходжу на лінію. Подивимось, чи вийде щось заробити. Ну що, на годиннику двадцять три п'ятдесят, я вже вдома з півасиком, зміну закінчив. Е, тепер я вам розкажу, чи вдалося мені хоч щось сьогодні заробити у неділю з урахуванням того, що я вийшов на лінію у другій годині дня. І так, е, я сьогодні зробив двадцять замовлень, проїхав двісті п'ятнадцять кілометрів, спалив майже двадцять вісім літрів газу, витратив на це дев'ятсот сімдесят гривень на паливо, п'ятсот гривень, е, відклав на амортизацію автомобіля. І, е, так, барабанна дробь, палички, е, чиста каса сьогодні вийшла дві тисячі триста сімдесят три гривні. Ще було близько вісімдесят гривень чаюхи, але я їх не рахую, я їх відкладу на, е, мийку автомобіля. І того, якщо від чистої каси відняти дев'ятсот сімдесят гривень паливо і п'ятсот амортизацію, то виходить, що я за сьогодні заробив аж, аж дев'ятсот три гривні. Ну, якась така неділя. Але пивасик все одно є, нормально. А, до речі, це все тільки замовлення стандарт. Ніяких там бізнесів, комфортів. Ну, тому що машина в мене тільки в стандарт проходить. Якось так.